Червень є вирішальним для дипломатичного наступу України. Червень є вирішальним, тому що п'ятнадцятого числа буде засідання Великої Сімки. Червень є вирішальним, тому що в двадцятих числах буде в Гаазі саміт НАТО.
Саміт.
Червень є вирішальним, тому що нам під час червня потрібно прийняти відповідну резолюцію Конгресу. І ніхто ні по Конгресу, ні по НАТО не робить нічого. З чотирнадцятого року Україна зараз ризикує не брати участь в саміті НАТО лише другий раз. Перший раз було в дев'ятнадцятому році. І зараз вже є ризик, що вони не зможуть добитися, щоб нас запросили. Повідомлення окремих засобів масової інформації, що Україна запрошена, не відповідає дійсності.
Нібито так.
Тому що нас запросив хто? Його величність, король Нідерландів, на вечерю. Вибачте, будь ласка, участь в вечері і участь в саміті НАТО – це різні речі. Має відбутися комісія Україна, Рада Україна НАТО. В кінцевій резолюції саміту НАТО має бути місце для України з чіткими меседжами, які має почути весь світ. І це завдання для української влади за ті два тижні, які залишились до саміту, забезпечити, щоб це відбулося. Або не забезпечити. І це означає, що дипломатичний наступ буде провалений. І для мене це буде трагедія. Я, хоча лідер опозиції, я ніяк не аплодую, бо на зовнішніх ринках ми маємо забезпечувати єдність. І як треба розділити відповідальність, мені взяти участь в візиті до Сполучених Штатів Америки, до Гааги, до НАТО, до всіх. Ми, для мене це питання життя і смерті нашої держави. Саме так стоїть питання. Не про перемогу, не про території, а про чи буде існувати європейська незалежна держава чи ні.